Маємо дві машини за дуже спеціальною ціною. Одна із них X C сорок Recharge. Це у нас електрична модель. двадцять третій рік виробництва, двадцять четвертий модельний рік. Комплектація плюс. Комплектація, верніше, навіть плюс Dark, без хрому. Бачите, чорні релінги, дзеркала, чорна, чорний дах. дев'ятнадцять колеса, всесезонна гума, повний привід, чотириста вісім кінських сил, вісімдесят дві кіловат години батарея, текстильний салон, чорна стеля, підігрів керма передніх сидінь, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, сучасна мультимедіа, електронна приборка, всесезонна гума, що дозволяє не замінювати шини в наших умовах спокійно. Вартість авто два мільйона сто двадцять тисяч гривень. Вартість зафіксована. І по сьогоднішньому курсу вже дуже, дуже приваблива вартість на цю машину. Вони були по п'ятдесят шість тисяч євро без знижки, прайсова вартість. Зараз виходить десь орієнтовно сорок чотири сорок три тисячі євро. Нова машина з гарантією без пробіга. Гарантія на батарею буде шість з половиною років, гарантія на авто в цілому півтора роки. Ось така машина. Присутній Volvo Assistance, безкоштовне обслуговування, поки дійсна гарантія. Т О приходити абсолютно безкоштовно. Ось така машина, зверніть увагу на неї. Дуже потужна, динаміка чотири і сім секунди до сотні. Гарно керується автомобіль. Колір CloudBlue. На сонці майже білий, в тіні стає таким блакитним. А також X C дев'яносто двадцять четвертого року. Зараз покажу її в салоні. Це у нас плагін гібрид, двадцять четвертий рік. Сама повна машина, яка може бути по опціям. Всі опції, які доступні для цієї моделі, всі присутні. Матрична оптика, пневмопідвіска, двадцять перші опційні колеса, чорний колір Onyx Black, Dark пакет. Бачите, машина без хрому. Виглядає агресивно. Панорамний дах з люком відкриваючимся. Безключовий на всіх дверях, адаптивний круїз, аудіосистема Bowers Wilkins опційна, масаж сидінь, вентиляція, перфорація, всі можливі регулювання. У водія і у пасажира абсолютно однакові сидіння, кришталева ручка К П П, мультимедіа на базі Android, приборна панель повністю електронна, Машина семимісна, чотиризонний клімат, шторки, алькантара на стелі, штучний нубук, у народі називається алькантара. Сім місць, тонування з заводу, вартість авто сімдесят дев'ять тисяч євро, прайсова ціна машини дев'яносто одна дев'ятсот сорок євро. Зараз фактично цю машину в плагін-гібриді можна придбати по ціні нової двадцять п'ятого року бензинової в схожій комплектації. Зверніть увагу на цей автомобіль. Зарядка в комплекті, оригінальна Volvo від, від розетки двісті двадцять вольт. За ніч заряджаєте, спокійно проїжджаєте шістдесят-сімдесят кілометрів чисто на електриці. Потужність автомобіля чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Остання машина двадцять четвертого року в Одесі. Пропонуємо, ну, фактично дуже доступно для плагін-гібрида. Маємо і інші варіанти по наявності, звичайно, X C сорок, наприклад, також зі знижкою більше трьох тисяч євро вже двадцять п'ятого року. Але таких знижок, як на ці два екземпляра, на інші моделі не запропонуємо. Тому завітайте на Грушевського тридцять дев'ять дроб три або зателефонуйте під, а, за телефоном під відео і проговоримо все, що вам необхідно, всю інформацію, яка необхідна, надамо. До нових зустрічей!